З вами Світлана, і ми продовжуємо розбір тестових завдань НМТ 2025 від 17 травня. Завдання номер 8. Треба обчислити значення квадратного кореня. Квадратні корені дуже вередливі, бо мають певні заборони. По-перше, під знаком кореня повинне бути невід'ємне число. Ми бачимо, що там стоїть квадрат якогось вираза, і з цим порядок. Але і значенням квадратного кореня теж може бути тільки невід'ємне число. То ми одразу записуємо, що значення цього кореня – модуль 2 мінус корінь з 5. Оскільки значення модуля може бути тільки невід'ємне число, нам треба оцінити, що більше – двійка чи корінь з 5. Двійку ми можемо записати як корінь з 4 і мати корінь з 4 мінус корінь з 5. Ми бачимо, що цей вираз менше за 0, тому нам треба поміняти місцями зменшуване та від'ємник для того, щоб отримати правильну відповідь. І наша відповідь – корінь з 5 мінус 2. Ми бачимо, що вона знаходиться під літерою А, відмічаємо і кладемо ще один бал в наш тестовий кошик. А якщо хочете дізнатись більше, переходьте на мій сайт за посиланням fizmatutor.com.ua.